Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Ганс Християн Андерсен. Дюймовочка. Жила якось одна жінка. Вона дуже хотіла мати малесеньку дитинку. От вона й пішла до старої чаклунки, і та їй сказала: «Ось тобі зерно ячменю, поклади його в квітковий горщик, тоді побачиш, що буде». Жінка пішла додому, посадила ячмінне зерно, і одразу ж з нього виросла велика чудова квітка, схожа на тюльпан. Але пелюстки були ще міцно стулені, як у пуп'янка. «Яка мила квітка», – сказала жінка і поцілувала гарні пелюстки. Щось тріснуло, і квітка зовсім розкрилась. Всередині квітки на зеленій маточці сиділа крихітна дівчинка, така гарненька та ніжна. Вона була на зріст не більше дюйма, тому її і назвали Дюймовочкою. Шкарлупка грецького горіха була їй за колисочку, блакитні пелюстки фіалок – матрацом, а пелюстка троянди – ковдрою. Там вона спала вночі, а вдень бавилась на столі. Жінка ставила на стіл тарілку з водою і опускала на воду велику пелюстку тюльпана. На неї сідала дюймовочка і плавала від одного краю тарілки до іншого. А за весла їй були дві білі кінські волосини. Якось вночі, коли вона лежала в своєму гарненькому ліжку, в розбите вікно заскочила погана жаба. Жаба була велика, бридка і мокра. Вона стрибнула прямо на стіл, де спала під червоним пелюстком троянди дюймовочка. «От буде мила жінка для мого синка», – сказала жаба, схопила горіхову шкаралупку, де лежала дюймовочка, і вистрибнула крізь вікно в сад. Там протікав великий широкий струмок. Коло берега було грузько, вогко, і там, у баговинні, жила жаба зі своїм сином. В струмку росло багато латаття. Їхнє широке зелене листя плавало по воді. Найбільший лист був далі всіх від берега. До нього й підпливла стара жаба і поставила на ньому горіхову шкаралупку з дюймовочкою.
Маленькі рибки, які плавали внизу у воді, зібрались навколо листочка латаття, де стояла дюймовочка. Перегризли стеблину зубами, і лист поплив униз по струмку. Раптом прилетів великий хрущ. Він побачив дівчинку, вмить схопив лапкою її тонку талію і відніс на дерево. Він сів з дюймовочкою на найбільший лист дерева, напоїв її солодким квітковим соком і сказав, що вона чарівна. Потім прилетіли до них з візитом хрущі. Вони розглядали дюймовочку, і хрущиці панночки ворушили вусиками і казали: «У неї тільки дві ноги, яка убогість! У неї немає вусиків. Вона така тонка в талії, фі! Вона схожа на людину. Яка вона негарна», казали інші. Хрущ почув ці слова і не захотів тримати її у себе. Він злетів з нею з дерева і посадив на маргаритку. Ціле літо і осінь прожила бідна дюймовочка одна однісінька у великому лісі. Наближалась зима, холодна, довга зима. Тремтячи від холоду, вона натрапила на двері хатки польової миші. Там жила польова миша в теплі і добрі. Вона мала помешкання повнісіньке зерна, розкішну кухню і спальню. Бідна дюймовочка стала під дверима, як бідна жебрачка, і попросила хоч шматочок ячмінного зерна. Ось уже 2 дні ані крихітки не було в неї в роті. «Ах ти, мале біднятко», – мовила польова миша. «Заходь, заходь сюди в мою теплу квартирку і поїж зі мною». Дюймовочка дуже сподобалась миші, і миша запропонувала їй: «Ти можеш лишитися у мене на всю зиму, але ти мусиш чистенько прибирати помешкання і розповідати мені різні історії. Я це дуже люблю». І дюймовочка стала робити все, що наказувала добра стара миша. Вони зажили дуже добре. «Скоро у нас будуть гості», – сказала якось польова миша. «Раз на тиждень мене відвідує мій сусід. Він живе у себе в домі ще краще, ніж я. Там просторі зали, і він носить розкішну шубу з чорного оксамиту. От коли б тобі пощастило вийти за нього заміж, ти була б добре влаштована. Та тільки він сліпий. Ти муситимеш розповідати йому найкрасивіші історії, які тільки знаєш».
Та дюймовочка зовсім не хотіла виходити заміж за сусіда, адже це був кріт. Він справді носив чорну оксамитову шубу, був дуже багатий і розумний. Він не любив ні сонця, ні прекрасних квітів і завжди кепсько говорив про них, тому що ніколи їх не бачив. Дюймовочка проспівала дві пісні. Зачарований її чудовим голоском, кріт одразу закохався в неї. Трохи згодом кріт прорив довгий підземний хід від свого дому до їхнього і дозволив польовій миші і дюймовочці гуляти там. Всередині підземного ходу лежала мертва ластівка. Бідна пташка вмерла від холоду. Дівчинка поклала свою голівку на груди пташки і раптом злякалась. Всередині наче щось стукотіло. То було серце пташки. Пташка не вмерла, вона тільки задубіла від холоду, а тепер відігрілась і знову ожила. «Дякую тобі, маленька чарівна дитинко», – сказала їй хвора ластівка. «Я так добре зігрілась». Ластівка розповіла дівчині, як поранила собі крило об кущ тернини, і тому не змогла летіти так швидко, як інші ластівки, що полетіли далеко, дуже далеко, в теплі краї. Вона нічого не пам'ятала і зовсім не знала, як потрапила сюди. Цілу зиму дюймовочка піклувалась про ластівку. Як тільки настала весна і сонце зігріло землю, ластівка сказала дюймовочці «Прощавай». Дюймовочці було дуже сумно. Її ніколи не випускали погуляти на сонечку. Щовечора з візитом приходив кріт і все говорив про те, що швидко кінець літу, що сонце не так уже пече, і це добре, і без того земля стала твердою, мов каменюка. А коли мине літо, вони справлять з дюймовочкою весілля. Та дюймовочка зовсім цьому не раділа, тому що не любила нудного крота. І от надійшов день весілля. Кріт прийшов по дюймовочку, щоб відвести глибоко під землю, куди не просякало світло ясного сонця. Бідна дитина була така засмучена, їй треба було назавжди сказати «прощавай, сонечку», і вона вийшла подивитися на нього в останній раз. Цвірінь, цвірінь! Раптом пролунало над її головою.
Наступає холодна зима, мовила ластівка. Я відлітаю далеко-далеко, у вирій. Хочеш летіти зі мною? Ми полетимо над горами і теплими країнами, де сонце ще прекрасніше, де завжди літо і весь рік цвітуть квіти. Так, я полечу з тобою, мовила дюймовочка, сіла пташці на спину, вперлася ніжками в її розкинуті крила і прив'язала себе поясом до найбільшого пера. Та ось і теплі краї. Сонце сяяло там ясніше, ніж у нас. Небо було вдвічі вище, і вздовж огорож та рівчаків ріс чудовий зелений і синій виноград. Вибери собі внизу найкращу квітку. Я віднесу тебе туди, і ти оселишся в ній. Там тобі буде так добре, як ти забажаєш, сказала ластівка. Ластівка злетіла з дюймовочкою і посадила її на одну з широких пелюсток. Але що за диво! Посередині квітки сидів крихітний чоловічок. На голові у нього була красива золота корона, а за плечима сяяли блискучі крила. Це був король ельфів. Він зняв із себе корону і одяг на дюймовочку. Потім принц спитав, як її звуть, і чи не хоче вона вийти за нього заміж і бути королевою над усіма квітами. Дівчинка дала свою згоду чудовому принцу. З кожної квітки вилітали юнак або дівчина, такі гарні, що дюймовочка не могла намилуватися. Кожен приніс дюймовочці подарунок, але найдужче їй сподобалися красиві прозорі крила великої бабки. Їх прикріпили дюймовочці на спину, і вона могла літати з квітки на квітку. Ото була радість! А ластівка сиділа високо в своєму гнізді і співала так добре, як могла.